З першого січня дві тисячі двадцять шостого року, згідно з постановою Кабінету міністрів України номер тринадцять тридцять вісім, прийом пацієнтів під час комісії з призначення інвалідності обов'язково фіксуватимуть на аудіо. Вже понад рік замість МСЕКів експертизу щодо встановлення інвалідності відповідно до законодавства для повнолітніх осіб здійснюють експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи.
Тобто з першого січня обов'язковою вимогою є запис абсолютно всього процесу оцінювання кожного пацієнта окремо, починаючи від його заходу до нашого кабінету, повністю процесу спілкування, повністю процесу обговорення і винесення рішення. Тобто пацієнт зайшов, включається запис, і тільки коли вже пацієнту оголошення рішення, запис закінчується.
Для проведення фіксації кабінети обладнали мікрофонами. Аудіофайл зберігатиметься у закладі протягом трьох років. Відмовитися від запису пацієнт не може.
На комп'ютері встановлена відповідна програма, людина зайшла, відбувається старт запису. В складі саме нашої експертної команди це три лікарі: лікар-терапевт, лікар-невролог та лікар-хірург. Відповідно, вже до діагнозу певний з лікарів є головуючим.
Я вже другий раз буду проходити МСЕК, і в мене була інвалідність, зараз я хочу її подовжити. І я вважаю, що в мене є на це певні е, тобто, причини. І якщо мені, наприклад, там, чи відмовлять, чи ще що, то я завжди зможу це якось оспорити, тому що буде там записана та ж сама аудіозапис. А бувають багато у нас случаїв, да, в Україні, коли получають групи інвалідності люди, які на це, на жаль, не заслуговують.
Рішення комісії з оцінювання повсякденного функціонування особи пацієнт може оскаржити. Для цього існує окремий порядок подачі запису.
Не передбачено, що пацієнт може там сам прийти, дати, наприклад, наприклад, там свій флеш-носій, і ми йому скидаємо аудіофіксацію. По постанові чітко передбачено, що пацієнт подає оскарження на центр оцінювання функціонування, і вже якщо в центрі оцінювання, наприклад, є така потреба в плані запиту саме цього файлу, то відповідно до вимог уже закону відбувається запит його, і ми вільно надаємо.
Аудіозапис всього процесу розгляду справи для встановлення інвалідності стосується очного, виїзного чи онлайн оцінювання та є вимогою Міністерства охорони здоров'я України. Поліна Гончаренко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.